Привіт, любі друзі! Сьогодні у День доброти стартує акція «Побажай доброго ранку». Для цього ми, учнівське самоврядування, приготували картки з мотиваційними побажаннями. Ну що, ходімо дарувати радість.
Дня теплого, кави смачної, новин добрих, настрою гарного, зустрічей приємних, щастя всім сьогодні, завтра і завжди.
Доброго ранку, мої сонячна людинка. Тепла тобі та любові. Дякую вам тепла й любові.
Будьте щасливим по-різному, по-своєму, але обов'язково будьте.
Доброго ранку, гарного настрою. Всім гарного настрою і мирного нам всім неба.
Доброго ранку! Починаємо день з гарних думок.
Хай день вам спокійний посилає Господь від зла вас оберігає.
Який би не був ранок, він завжди. Дякую.
Не нарікай, що мусиш рано вставати. Дякую, що можеш. Доброго ранку. Доброго ранку.
Бережіть себе за своїх близьких. Мирного вам дня.
Гарного дня! Зігрівайтесь хорошими думками і мріями. Дякую.
Доброго ранку. Нехай сьогодні все буде добре. Ранок, день, вечір, надії, думки, мрії, люди і зустрічі.
Ранок розпочинається не з кави, а ранок розпочинається з думки. Треба було лягати раніше. Добрий ранок!
Бажаю, щоб день приніс чудові новини і легкий настрій. Дякую щиро.
Доброго ранку, починаємо день з добротою в серці, усмішкою на обличчі та вірою в краще.
Ранкове вам вітання, будьте здорові, щасливі та в мирі.
Хороших людей треба любити, цінувати та берегти. Нас і так мало лишилося. Доброго ранку, хороші люди.
Чим більше сонечка в душі, тим яскравіше життя навколо. Доброго ранку.
Гарного тижня.
Доброго ранку, вірте в дива і не бійтеся мріяти. Дякую, дівчата.
Нехай життя частіше радує приємними сюрпризами, а добрий не урок, а подарунок. Класно.
Почніть свій день з горнятка щастя, ложечки успіхів, гарних думок, з приємних ранкових моментів. Клас! Дякую.
Спробуйте бути радісними для тих, кого ви кохаєте.
Посміхнись, адже тебе хтось любить. Доброго раночку. Дякую, дітки.